У нас попалася методика навчання рухових ігор у системі фізичного навчання, розвиток основних фізичних якостей та особистісних властивостей 5 класу. Насамперед, рухливі ігри – це один з важливих засобів всебічного виховання та розвитку дітей. Вони несуть дуже хороший вплив на організм дитини. Одночасно задіяне як фізичне, моральне, розумове, естетичне та трудове виховання. Чим більше дитина рухається, тим краще вона розвивається. І це би було дуже добре, щоб розуміли всі вчителі як фізичної культури, так і інших предметів. Тому що чомусь виходить так, що, наприклад, кожен вчитель тягне за свій предмет і на інші не завжди зважає. Якщо би кожен вчитель зважав на те, що, наприклад, фізична культура може допомогти в майбутньому для покращення розумових здібностей дитини, було б дуже добре. Так. А які проблеми сучасності? Проблеми наші зараз такі, що в нас через ковід та війну діти дуже мало рухаються. У нас є сидячий спосіб життя, тому що дистанційне навчання, дуже все пов'язано з комп'ютером, телефоном, домашні завдання і так далі. Тому діти дуже мало рухаються. А найкращими ліками від цієї гіподинамії є наш модуль, який сьогодні в нас попався, це рухливі ігри. Вони є універсальним засобом. Рухливі ігри мають таке значення, як оздоровче. Вони формують правильну поставу, загартовують організм, зміцнюють здоров'я, сприяють гармонійному розвитку організму, мають великий вплив на оздоровчий ефект, особливо ігри на свіжому повітрі. Також є освітнє значення ігор, розвивають вміння бігати, стрибати, метати, розвивають фізичні якості, швидкість, силу, спритність, гнучкість, витривалість, формують основи знань з фізичної культури, спорту.
Вдосконалюють вміння реалізувати, точніше аналізувати, приймати правильне рішення. І виховне значення, виховують любов до рідного краю, можна виховувати любов таким чином, що ми задіюємо там рухливі ігри, які пов'язані з цим, там, наприклад, якісь з традиціями нашого українського народу, там виховують моральні та вольові якості учнів, виховують любов до фізичної культури, спорту та систематичних занять фізичною культурою. В цьому модулі з рухливих ігор задіяні такі ключові компетентності, як соціальна і громадська компетентність, спілкування державною мовою, спілкування іноземними мовами, культурна компетентність, математична. Є такі змістові, наскрізні змістові лінії, як здоров'я і безпека, громадська відповідальність. Також рухливі ігри пов'язані міжпредметними зв'язками з такими уроками, як музичне мистецтво, історія, основи здоров'я, українознавство. Використання рухливих ігор та естафет в школі. Ми можемо їх використовувати як фізкультурні оздоровчі заходи, наприклад, там прогулянки, різні екскурсії, рухливі перерви, фізкульт-хвилинки. Та позакласні заходи, наприклад, там спортивні секції, тому що інколи в спортивних секціях, коли маленькі діти, ми використовуємо ці рухливі ігри так, щоб, по-перше, розігрітись, по-друге, для того, щоб воно нам дало якийсь ефект. Також конкурси, різні спортивні свята. От, наприклад, у нас в школі є кіш, така традиція, посвяти в джури. І на цих посвятах джури ми використовуємо там різноманітні такі рухливі ігри і естафети. Також у нас ще приймають 5-6 клас, у нас приймають козаки. Тому це безпосередньо ця позакласна робота пов'язана з рухливими іграми та естафетами в нашій школі. Вибір гри. У нас в школі я використовую такі ігри, як, наприклад, варкбол, заморозки, ведмедя. Це ігри, які найбільш подобаються моїм учням, тому що вони цікаві, Не завжди мене просять грати в ці ігри. Але перед тим, як грати в гру, відповідно до того чи іншого класу, я бачу фізичну підготовленість цих дітей, також ті медичні групи. І, зважаючи на це, вибираю ту чи іншу гру, яка трошки легша чи важка для тих дітей. І по часу також контролюю час. Коли вже бачу, що вже варто закінчувати гру, хоча і переможців ще не визначили, але буває деколи закінчуємо гру, тому що проблеми з тим, що діти реально дуже мало рухаються, і якщо там якусь елементарну гру ми розпочинаємо, то вони вже червоні, вже бачу, половина з них вже хоча хоче грати, але вже в такому стані, що варто зробити перерву. Також ще вибір гри залежить від місця проведення, чи в спортивному залі, чи на вулиці. У відкритому залі ми стараємося, щоб у нас зал був завжди провітрений та чистий. На вулиці стараємось робити ігри там, де є зелені насадженці і де безпосередньо сонце не сильно заважає. Рухливі ігри в нас класифікуються на ігри різної рухової активності, це, що я казав попередньо, низька активність, середня активність та висока активність, коли я контролюю той чи інший клас. Також ігри естафети індивідуальні та командні. Індивідуальні якраз ми залучаємо і використовуємо під час проведення цих свят, які в нас проводяться в школі прийому в козаки, козачата. Всі ігри спрямовані на розвиток певних фізичних якостей, не буду повторюватися яких. Також є народні ігри, які є сюжетні, з предметами та без предметів. Там, наприклад, можна використати там булаву, якийсь там одяг, певний одяг і так далі. На цьому все.